Супер ціна! Усього 99 гривень за пару. Це мікс чоловічих та жіночих домашніх тапочок від брендів Livergy та Esmara. Будуть як для чоловіків, так і для жінок багато різних моделек. Будуть ось такі гарні рожеві з блакитним, гарна міцна підошва. Будуть вони різні, наприклад, ось такі, такого плану, ось такого плану, розміри з 36 і по 45. Жіночі там десь з 36 по 40, а чоловічі з 40 по 45 приблизно. Ось такі гарні. Будуть ось такі з відкритим носочком, такими перехрестями, такого ще кольору. Дуже багато різних моделек. Будуть ось такі більш міцніші зі сніжинкою. Будуть ось такі чоловічі. Дуже багато різних моделей. Ціна за одиницю усього 99 гривень. Ось такі зоряні війни. У лоті буде 30 одиниць і ціна такого лоту 2970 гривень. Замовляйте у менеджерів.